На огляді x Zendaya тестувала нову колекцію. У колекції x Zendaya стиль і функціональність на перехресті моди та спорту, мій чесний огляд. Як людина, чиє життя обертається навколо активного способу життя та, я визнаю, трохи одержима стильним спортивним одягом, я завжди шукаю ідеальний баланс між продуктивністю та зовнішнім виглядом. І, відверто кажучи, у цій непростій справі часто доводиться йти на компроміси. Або я отримую комплект функціональний, але нудний, або модний, але абсолютно непридатний для занять спортом. Тож, коли я почув про співпрацю On x Zendaya, я був сповнений надії. Адже, по-перше, On зарекомендував себе як бренд, який справді розуміє, як виготовляти якісне спортивне взуття та одяг. А по-друге, Zendaya – ікона стилю, чия думка в світі моди значуща. І що я можу сказати? Збірка виявилася набагато цікавішою, ніж я очікував. Після тижня інтенсивного тестування від ранкової пробіжки до вечірнього шопінгу, я готовий поділитися своєю чесною думкою. Перше враження – естетика та якість. Вже розпакування предметів із колекції викликало приємне хвилювання. Упаковка стильна та мінімалістична, що відразу задає тон всьому набору. Матеріали відчуваються преміум класу, і видно, що тут не економили на якості. Особливо порадувала деталізація, акуратні шви, якісна фурнітура, продуманий крій. Перше, що кидається в очі, це колірна палітра. Вона не кричуща, але в той же час досить цікава. Нейтральні відтінки, кремовий, чорний, дівчачий, легко поєднуються один з одним і з іншими речами в моєму гардеробі. Але при цьому в колекції є і більш яскраві акценти, які додають образу родзинку. Огляд ключових речей, мій досвід використання. На x Zendaya Cloudine Moon ці кросівки були моєю першою покупкою з колекції, і я не розчарований. Дизайн справді стильний, елегантний і універсальний. Вони чудово виглядають як зі спортивним одягом, так і з повсякденним одягом. Я носив їх під час пробіжки, у спортзалі та на прогулянках містом, і вони показали себе добре. Що стосується комфорту, то тут є свої нюанси. Я очікував більшої хмарної амортизації, як обіцяв бренд. Насправді підошва більш структурована, що, з одного боку, забезпечує хорошу підтримку, але з іншого боку, може здатися трохи жорсткою для тих, хто звик до більш м'якої амортизації. Однак це не було для мене проблемою, і я оцінив стабільність і впевненість, яку вони надають під час моїх тренувань. На x Zendaya Sports Shorts ці шорти – справжня знахідка.
Вони неймовірно легкі та зручні, наче їх зовсім немає на тілі. Крій сучасний і злегка вільний, що дозволяє вільно рухатися. Я одягала їх на тренування та просто для повсякденного носіння, і вони завжди отримували позитивні відгуки. Єдине, що мені не сподобалось, це довжина. Я виявив, що він трохи великий, що позбавляє відчуття швидкості, якого я зазвичай шукаю в шортах для тренувань. Але це легко можна виправити, підшивши їх до потрібної довжини. На спортивній куртці x Zendaya ця куртка є прекрасним прикладом того, як спортивний одяг може бути одночасно функціональним і стильним. Він легкий, зручний і чудово захищає від вітру та невеликого дощу. Крій сучасний, злегка приталений, що робить його дуже вигідним у зовнішньому вигляді. Я носив його поверх спортивного костюма або з джинсами та кросівками, і він завжди додає завершальний штрих до мого образу. Особливо мені сподобався комір стійка, який надає куртці особливого шику. Значимість співпраці: мода зустрічається зі спортом. Ця співпраця є чудовим прикладом того, як мода і спорт можуть вдало поєднуватися один з одним. Вона доводить, що спортивний одяг може бути не тільки функціональним, але й стильним. Вона показує, що можна добре виглядати під час занять спортом і комфортно почуватися в спортивному одязі в повсякденному житті. Zendaya та Ло Роуч, стиліст Zendaya, виконали велику роботу, створивши колекцію, яка відповідає потребам як спортсменів, так і модних людей. Їм вдалося створити речі, які добре виглядають і дійсно працюють. Остаточний вердикт: чи варто купувати? Після тижня інтенсивного тестування я можу впевнено сказати: так, колекція On x Zendaya варта своїх грошей. Це не просто спортивний одяг, це інвестиція у ваш спосіб життя. Це речі, які порадують вас не тільки своєю функціональністю, але і зовнішнім виглядом. Якщо ви шукаєте спортивний одяг, який добре виглядає та працює, то ця колекція варта уваги. Він поєднує в собі високу якість, стильний дизайн і функціональність. Поради щодо стилю, як створювати модні образи з колекцією On x Zendaya. Монохромний вигляд: поєднуйте кремові шорти з кремовою футболкою і кремовими кросівками. Для контрасту додайте чорну спортивну куртку. Спортивний шик: носіть чорні шорти з чорною безрукавкою і чорними кросівками. Для акценту додайте яскраву спортивну куртку. Повсякденний образ: поєднуйте чорні шорти з джинсовою сорочкою і кросівками.
Доповніть образ чорною спортивною курткою. Багатошаровий вигляд: одягніть кремову футболку, чорні шорти та чорну спортивну куртку. Додайте шарф або шапку для тепла. Висновок: майбутнє спортивної моди. Колаборація On x Zendaya – це не просто модний тренд, це погляд у майбутнє спортивної моди. Це доказ того, що спортивний одяг може бути не тільки функціональним, але й стильним, а мода і спорт можуть вдало поєднуватися один з одним. Я впевнений, що ця колекція надихне багатьох людей на створення власних неповторних образів, стиль і задоволення. І я з нетерпінням чекаю на подальшу співпрацю з відомими дизайнерами та знаменитостями. Адже майбутнє спортивної моди – це майбутнє, в якому комфорт і стиль йдуть рука об руку.